Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ті самі бейгли. Вони корисні, а головне готуються з простих інгредієнтів. Давайте починати. У миску ми висипаємо кисломолочний сир та додаємо яйце, трошки кропу, сіль і перець по смаку. Перемішуємо. Додаємо борошно та також все змішуємо. Ось така консистенція виходить. Беремо форму та застеляємо пергаментом. Тепер головна частина. Руки змочуємо водою та формуємо пончики. Це досить прикольно і не важко. У мене лишилося трохи тіста, і я вирішила прикрасити один з бейглів. Тепер беремо жовток і змащуємо зверху наші бейгли, щоб при запіканні вони підрум'янились. Ось така краса вийшла. Тепер відправляємо це в розігріту духовку випікатися. І ось вони тільки-но витягнуті з духовки. Перед тим як розрізати, дайте їм охолонути, буквально п'ять хвилин. А варіанти начинок дивіться в мене в профілі. Смачного!